Вітаю на цьому відео. Сьогодні буду розповідати про скульптуру «Бабуся Класична». Цю скульптуру встановили у парку імені Тараса Григоровича Шевченка 30 серпня 2011 року. Скульптура Гани Кисельової має назву «Бабуся Класична». Це символ класичної київської бабусі 80-х років минулого століття. Трохи шкідлива, зворушлива, дбайливо затишна, часто що кинула звичне середовище заради допомоги дітям та онукам. Вона сіла відпочити на лавці, тримаючи в руках торбочку. Скульптура вже встигла стати своєрідним талісманом та обрости легендами. Кажуть, нібито студенти Шевченка, прикладаючи заліковку до її сумочки, успішно здавали хвости. А якщо сісти поряд з нею на лаву, весь наступний день тебе супроводжуватиме удача. Бабусі на лавці біля під'їзду стали таким же атрибутом уже пострадянського простору, як і безпомилкове визначення за кордоном нашої людини за наявності поліетиленового пакету з АТБ. У дощ, сніг та спеку бабусі сидять на своїх улюблених місцях та обговорюють, обговорюють, обговорюють. Дякую за перегляд відео, ставте лайки, коментарі та підписки. І не забувайте відправляти мої відео тим, кому цікавий український контент.